У День Покрови Пресвятої Богородиці у Тростянці відзначили День захисників і захисниць та День українського козацтва. Згідно з указом президента, нині це свято відзначається чотирнадцятого жовтня, аби вшанувати захисників нашої держави, які боронять незалежність України під час російської агресії.
І ви знаєте, сьогодні особливо це важливо, бо країна в умовах війни показує приклад мужності, героїзму, відваги, самопожертви, борючись за свою рідну землю, за незалежність і за майбутнє для своїх дітей. Сьогодні тисячі наших співвітчизників, чоловіків, жінок на фронті з зброєю в руках гинуть, захищають нашу землю від російського ворога. І ви знаєте, напевно, це такий переломний день в історії нашої держави Україна. З кожним днем все більше і більше людей усвідомлюють, що українська мова – це не просто так. Українська культура, українська традиції, за них сьогодні вбивають російські солдати в окупованих містах. І це те, що е, формує майбутнє нашу Україну. Бо сьогодні все більше людей переходить з російської мови на українську, зрозумівши нарешті, що таке державність, що таке сьогодні наша країна. І я дякую сьогодні кожному українському солдату, кожному воїну, дякую матерям і батькам всіх полеглих сьогодні наших захисників, які борються зараз і боролися за свободу і незалежність нашої держави. Ми також схиляємо голови перед всіма тими, хто раніше в наші пращури теж боролися за майбутнє нашої держави, за те, щоб Україна була незалежною і розвинутою країною Європи. Генофонд і ці гени, які є у нас, в нашому народі, напевно, ті, от, які накопичилися від наших пращурів, від Київської Русі, від козаків Запорозької Січі, від воїнів Великої Вітчизняної війни, вони сьогодні проявилися в нашому поколінні. І я думаю, що це свято буде передаватися з покоління в покоління як приклад незламності українського народу. І тому вітаю сьогодні всіх з цим святом, з цими святами всіма. Хай дійсно Пресвята Богородиця Покрова допомагає нашим воїнам перемогти, захистити їх від куль ворога і повернутися живими до своїх домівок.
У Тростянецькій громаді цей день розпочався з урочистої церемонії покладання квітів до пам'ятного знаку захисникам України та до могил загиблих героїв. Віддали шану і повагу героям міський голова громади Юрій Бова, працівники правоохоронних органів, представники Д Ф Т Г та Тростянецький районний військовий комісаріат.
Як дорослі покладають квіти, вшановують пам'ять, це є прикладом виховання для майбутніх поколінь, для тих, хто живе, працює в нашій країні. Також я хочу сказати, що Ми, як українці, є сильна нація. Ми повинні кожного дня все як можна дужче підтримувати один одного, допомагати. Волонтери наші — це взагалі це, це діаманти нашої нації, які допомагають нам кожного дня. Також хочу побажати кожному українцю це перемоги насамперед, це саме головне в нашому житті. А потім відбудуємо країну і заживемо, і станемо нацією номер один у світі.
Тож у цей день вся Україна вшановує й низько вклоняється героям усіх часів, і цивільним людям, і волонтерам, і медикам, і захисникам, які віддали своє життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України.
Також хочу побажати саме головне своїм побратимам, які знаходяться на фронті, той, хто знаходиться на першій, другій, третій лінії оборони, побажати їм головне здоров'я, як можна швидше перемогти наших заклятих ворогів, повернутися додому живими і будемо всі святкувати цей день всієї України.
Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.